Ти найшвидше боїться кого, я коли не Це неймовірно. І Деякі рухано, це просто. Коли ти б'єш кулак з своєю головою. Зізнався я ніколи такого не бачив. Тому що я грав персонажа, його звати Денні, він наче ну на початку. Він як божевільна собака, він знає битися. Він лише знає, як бити, кридити людей. Але згодом завдяки герою Моргана Фрімена завдяки мозку він робляє життя. Персонаж Морган Вірім не з'являється, але має йому багато чого зрозуміти. Я відчуваю спорідненість з цим героєм. Я також росток хернуюча сила. Подивись в мої очі. Ти маєш це бачити. Ти бачиш? Так. Мені потрібен візин. Ти маєш це краю для самозахисту. Я очікував якийсь прийом або рух. Але ти сказав, що це ставлення. Посмішка? Так, посміхатися yeah, людям, тому що коли ти кривдиш людей, вони шукають помсти, і це як замкнути коло. Лише посміхатися, робити людей щасливими, тоді ми зупинимо війну. Не хотів би сперечатися з тобою, житлі, але в школі я намагався так робити, і я добряче за це отримував. You know? <laughs> я хотів би знати де декілька їх стиль, Я точно зараз помилюся правильною назвою. Він називається Sway Tin. Так, п'яний стиль. Чому це називається п'яним стилем? Тому що рухи тіла схожі на п'яну людину. Але розумово, все дуже ясно. Але які плюси, коли ти рухаєшся як людина? Я я не розумію плюси цього. Це лише стиль. Коли це ж б'є, я тебе рухаєшся ось так. А, я зрозумію, ти робиш це більш еластичним. І коли удар досягає цілі, ти робиш Треба Чи я роблю все правильно. робиш дуже добре, майстер. дуже добре. Ото, що ти кажеш, що я маю посміятися, рухайся ось так. Це призведе до спішок якихось тобі, як у Нью-Йорку. Ти та я маємо дещо спільне. Ти не любиш, що чіпає твоє волосся. Це правда? У мене так мовити, ти не любиш, щоб люди торкалися твого волосся. Це правда? А ні, знаєш, є жарт, коли ми робимо кіно, то потрібно дивитися на моєму волосся. Вони докучають мені. І одного дня я їм кажу, ви можете мене побити, ви можете мене вбити, але не торкайтесь, мого волосся, так як і ти, правильно? так я не люблю. Я коли щось починаю шоу, багато людей з'являються. Вони постійно торкається мого волосся. Я кажу: залишив спокій, не лізьте. дайте майстру зробити свою справу. Коли ти не смітися з цього. Коли це дуже важко, коли ти працюєш з людьми, які не є майстрами бойових мистецтв, іншими кінозірками, які не мають такої підготовки, ти мусить бути надзвичайно бережним з ними. Вірано так, наприклад, так, наприклад, перший раз, коли я працював у штатах, спеціальна зброя чотири з Мелом Гіпсоном. З Мелом Гіпсоном, ти працював з Мелом Гіпсоном, а режисер на початку сказав мені, ти можеш робити все, що завгодно, але не Мела. Не Мела? Але з першого дня я працюю з мело. Я дуже радісно, бо я працюю відомою кінозіркою. Я рухаюся дуже швидко. Трохи Мел каже, почекай, стільки ударів Ти зробив. І то сім. кажуть, як це бачу відсіки два. Дивіться, як швидко. Я теж так можу зробити. Дивись, ти я швид. Ти бачиш? Бо ти п'яний. Що ж я п'яний? Можна відчути запах. Тобі 42 роки, і ти, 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 ти маєш неймовірну фізичну форму. Фізична форма, наче тобі 21. The... Like meditate, як ти це робиш? Uh -huh. Я медитую кожного дня yes. і також граю в бадминтон. Вам видно так. Я не дізнаюся нічого з того, що мені б хотілося. Усміхайтесь, прикидаюся п'яним і граю в бамбінтон. А бамбінтон справді тобі допомагає? Так, допомагає. Тому що я можу грати будь-де. Для бадмінтону не потрібно, наприклад, так багато людей, як для баскетболу. Там потрібно 5 людей. Бадмінтон ти можеш грати будь-де, Right. Keep right. It out of shape. Yeah. Right. That's, that's fascinating. I'm going to start taking up badminton. Ми про це вже говорили, але, але це фільм Денні ланцюговий пес. це справді цікаво. Бо ти той, хто був натренованим. У фільмі цей персонаж не був навчений говорити. Комунікувати, проявляти емоції. Той персонаж призначений, щоб бути нападаючим собакою битися. Так, і тоді ти зустрічаєш Моргана Фрімена, він допомагає тобі. Але протягом значної частини фільму ти повинен бути по суті злою твариною. Як ти тренувався для цього як актор? Що ти робив під час підготовки? Заготовки. Я грав більше ніж 30 фільмах. Я завжди грав крутого хлопця. Це перший це раз, коли я граю розмову лише з трічно. І перше, з ким я маю працювати, це акторський тренер. Забути, хто є Джет Лі. Забути Джет Лі і повністю стати цим героєм. Що вивчити світ денні, я лишився в цьому світі протягом 7 місяців. Дивіться вам біль, муку після цього. цього Цілий рік я не знімався у фільмах. А це було настільки неслажливо робити ще одну роль, що ти ще не зніматися у фільмах протягом року. Так, дуже боляче. Грати Цю роль І також мабуть дуже важко для людей навколо коло тебе. Так, тому що ти цими героями і цьому люди мають ти це додому після січня дня зйом. Так, мій адвокат, мій менеджер, всі кажуть. Ось це фільм, ми Хочемо говорити про це. Я кажу, забереться. Я день житлі. Я не хочу говорити про кінобізнес, я хочу фокусу. Правильно, що вони живуть у Голіводі, вони у цій індустрії, тому я прикола, що вони знають, що таке такою чи собака, бо у них все буде добре, але це досі може бути дивним для тих поруч хто поруч з тобою, коли ти на такому етапі. Так, дуже важко для них. Коли ти перший приїхав до Сполучених Штатів з Китаю, ти виступав. Це був 1974 рік. Вірно, був частиною що у Білому right? домі. Ти був президентом Ніксон, і протягом тих років були дуже ворожі відносини між Китаєм та США. Коли ти приїхав сюди і зупинився в готелі, мене поставили жучки в твоїй кімнаті. Це правда? Так, я чув про це, коли був Китаї, тому що дві країни не були близькими, вони не розуміли одна одну. І я прийшов до готелю і думаю, чи вони дійсно мають жучки десь у кімнаті? І я говорю, зеркалом, говорю, з квітами, я кажу, що я хочу шоколад, я хочу морозу. Шоколад, морозу. Так, я хочу банани. Наступного разу я йду на демонстрацію, я приходжу в готель, відкриваю двері, я шокований. Все, що я замовляв на столі. Everything <laughs> <laughs> вони принесли тобі все, справді? Що ж, це дуже приємно. Очевидно, вони змусить переоспистити чи що США не таке вже зло. Так, дуже добре. Принаймні, ти міг би бути чехом кропці. Принаймні, вони слухають. Це приємно. От цього пастир той наступної п'ятниці. Реально класно зустріти тебе, завжди сильно хотів запросити тебе на шоу. Дякую мені також. Дякую, що прийшов. Лі. Давайте знову перевіримо, що там у хосе. Погляньмо, справи хосей. <туржу> Іден борга та готелі. Місто Атланта. Хеггар, як гостя. Давайте поглянемо. Як справа, виграють трішки грошей, доларів. Дуже дякую. Це самі Це Стає дуже захопливим. Добре, дякую, Джет Лі.